Очільник Ніжина Олександр Кодола взяв участь у Міжнародному конгресі мерів у Франції. Цьогоріч в Парижі він зібрав близько десяти тисяч представників міжмуніципального співробітництва з усього світу. Це дуже потужний і представницький захід, на який вперше запрошено представників України. Зазвичай делегати обговорюють тенденції місцевого самоврядування, але цього разу окремий розділ присвятили саме підтримці України. Було запрошено очільників провідних українських міст, інфраструктура яких найбільше постраждала від ворожих ударів і потребує допомоги. Робота панелі стартувала зі звернення президента України Володимира Зеленського.
Півострова після його захоплення Росією дві тисячі.
У своєму виступі він наголосив на зусиллях України з повернення окупованих Росією територій та їх подальшого відновлення.
Я наведу приклад одного міста – Херсон. Дорогі друзі, для мене честь звернутися до Конгресу мерів, який об'єднує зараз і завжди багатьох провідних лідерів французького суспільства. Знаю, що мене почують сенатори та депутати парламенту Франції, міністри уряду, префекти, керівники міст та муніципалітетів, президент Французької Республіки. Ви представляєте мільйони громадян Франції. Я хочу пояснити сьогодні, що саме найголовніше зараз для мільйонів українців. Я буду максимально конкретним. Російська війна вдарила по усій території України, але окупантам тимчасово вдалося захопити частину території десяти наших областей. Що таке десять областей України? Це більше одинадцяти тисяч населених пунктів. Із цих одинадцяти тисяч лише уявіть загальна кількість міст і сіл України, які потрапили під окупацію, більше трьох тисяч семисот. Це і великі міста, і маленькі містечка, і давні міцні селища, і села всього лише на кілька будинків. Це дуже різне життя було. Але зараз ми бачимо в усіх цих населених пунктах одне – повну відсутність будь-яких можливостей нормально і вільно жити. Нам вдалося звільнити від російської окупації вже більше тисячі восьмисот населених пунктів. І наслідки окупації всюди дуже схожі. Все, що російські солдати встигли замінувати, вони замінували. Все, що окупанти встигли пограбувати, вони пограбували. Загалом по Україні сотні тисяч будинків зруйновані і пошкоджені обстрілами. Тисячі соціальних об'єктів. Окупанти залишають по собі повністю зруйновану інфраструктуру. Уявіть, як це люди в окупації жили по півроку без зв'язку, електрики, нормального постачання води.
Зі свого боку, лідери українського місцевого самоврядування під час конгресу теж розповіли про досвід своїх міст у протистоянні окупантам.
На жаль, у перші години військового вторгнення було здійснено ракетний обстріл Ніжинського аеродрому, внаслідок чого було повністю зруйновано командний пункт управління, де дислокується авіаційний загін Державної служби надзвичайних ситуацій. До речі, саме в Ніжині на цьому аеродромі було створено сервісний центр з обслуговування французьких вертольотів Airbus Helicopters, які Україна закуповує у Франції з дві тисячі вісімнадцятого року.
Далі у нас був місяць нещадних ракетно-бомбових ударів, авіанальоти, обстріли системами залпового вогню, які зруйнували та пошкодили двадцять п'ять багатоповерхівок, понад шістдесят приватних будинків, дві школи, садочок, котельні, а з акваторії Чорного моря були запущені ракети, які знищили декілька підприємств нашого міста. Однак завдяки Збройним силам України окупантам дали відсіч та не впустили ворога не тільки в наше місто, але й перешкодили його просуванню в бік столиці міста Києва.
Також Олександр Кодола, звертаючись до представників міжнародної спільноти, закликав продовжувати підтримку України та подякував народу Франції за неоціненну допомогу.
Саме Франція увійшла до п'ятірки найбільших надавачів допомоги Україні за обсягами. Допомога Франції різнобічна. Перш за все, це підтримка понад ста тисяч українських родин, біженців, які були змушені залишити свої домівки через війну. Це надання гуманітарної та фінансової допомоги Україні, українським містам і громадам, посилення армії новітньою технікою та зброєю. Від імені українських органів місцевого самоврядування ми хочемо подякувати всім тим містам, муніципалітетам Франції, всьому народу Франції за солідарність та допомогу, які, яку наші громади отримали від різних регіонів Французької Республіки. Так, для Чернігівщини знаковим стало те, що столичний регіон Франції Іль-де-Франс виявив готовність допомагати у відновленні саме Чернігівської області, яку я тут представляю. Серед міст Чернігівщини, які отримали запевнення у підтримці з боку Франції, є і моє місто Ніжин. Наразі ми активно проводимо роботу по відновленню після бойових дій, і ми відкриті до нових партнерських стосунків, відносин, і будемо раді, якщо на цьому поважному форумі ми знайдемо нових друзів та французькі міста-побратими. Підсумовуючи свій виступ, я хочу підкреслити, що ми свідомі того, що історична місія Франції бути провідником та захисником базових прав людини, демократії, прав суверенних народів і міжнародного права. Франція має відіграти консолідуючу роль в Європі та об'єднати навколо себе весь цивілізований світ у боротьбі проти держави-терориста Росії. Впевнені, що співпраця з французькими містами-партнерами у сфері повоєнного відновлення України переросте в справжні партнерські проєкти, що дозволять Україні швидко інтегруватися до Європейського Союзу. Також за дорученням Асоціації міст України я маю честь передати вітання від голови Асоціації міст Віталія Кличка, подякувати Асоціації міст Франції, пану президенту, всім громадам, муніципалітетам Франції за підтримку. У нас багато спільного України і Франції. Ми маємо спільне сьогодення, і я переконаний, що ми будемо дуже скоро мати спільне європейське майбутнє. Слава Україні! Слава Франції!
У складі української делегації на конгресі мерів у Франції і міський голова Ічні Олена Бутурлим. Нагадаємо, на Прилуччині найбільше від ворожих дій постраждала саме Ічнянщина.